З вами Лілія Налягака. Час новин. Одна людина постраждала внаслідок дронової атаки росіян в Одесі. Про це повідомили в ДСНС. Нагадаю, окупанти запустили безпілотники проти ночі вівторка. За словами очільника області Олега Кіпера, попри роботу нашої ППО є пошкодження цивільної інфраструктури. В одному із районів міста внаслідок удару зайнялася пожежа на паркувальному майданчику. Горіли автівки. Також вибиті вікна у багатоповерхівці та пошкоджено магазин. Щоб загасити полум'я, залучили понад 60 рятувальників та майже два десятки спецмашин. Три людини – чоловік, жінка і дитина – опинилися в лікарні внаслідок удару росіян по житловому району Сум цієї ночі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, це мешканці двох найбільш пошкоджених будинків. Усього через атаку окупантів понівечено 5 багатоповерхівок, торговий центр та зо два десятки автівок. Багато жителів спального району перебувають у шоковому стані. Загалом по допомогу до медиків попередньо звернулися 12 містян. Ще 11 людей постраждали внаслідок російської атаки на Сумщині. Серед них 24-річний хлопець. У тяжкому стані його доправили в лікарню. За повідомленням обласної влади, окупанти ввечері понеділка атакували дронами цивільну інфраструктуру Путивльської громади. На місці влучання спалахнула пожежа. Гучно було і в Росії. Атаки БПЛА зазнав цієї ночі аеродром Міллерово, що у Ростовській області. Місцеві пабліки пишуть про нібито 12 збитих безпілотників. Та з численних відео, які росіяни викладають у мережу, чути вибухи та видно, як вирують пожежі в місцях влучань. Нагадаю, Міллерово – стратегічний аеродром, де базується фронтова авіація, яка, зокрема, виконує завдання з підтримки ворожої піхоти на сході та півдні України. Німеччина не знає, коли отримає нові американські «Петріоти» на заміну тим, які готова віддати Україні. Як заявив канцлер Фрідріх Мерц, Берлін так і не почув від Вашингтона чітких дат, лише загальні обіцянки. Загалом із тим, додає, переговори тривають, усі деталі узгоджують на рівні міністрів оборони. А от що відомо, це джерела фінансування. Бажання долучитися до придбання комплексів ППО висловила Норвегія. Про таке заявив її прем'єр-міністр Йонас Гар Стере після зустрічі з Мерцем у Берліні.
Ми попросили наших міністрів оборони розробити нову двосторонню угоду. Наша мета – довгострокові стратегічні рамки оборонного партнерства. Уже наявна співпраця щодо закупівлі та експлуатації, навчанні та обслуговуванні надсучасних підводних човнів встановлює світові стандарти. І ми хочемо розширити цей перелік.
Уже зараз наші галузі тісно співпрацюють у виробництві засобів протиповітряної оборони та ракет для України. Також ми обговорюємо, як постачати Україні такі системи, як «Петріот», що є критично важливо. Але для цього потрібно більше партнерів, зокрема Сполучені Штати.
Нідерланди допоможуть передати Україні системи «Петріот». Про таке у Твіттері написав міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Наголосив, наразі тривають консультації зі Сполученими Штатами та іншими союзниками. Обмірковують американську ініціативу постачати Україні додаткові системи протиповітряної оборони. А ще додав, Нідерланди самостійно надають додаткові засоби захисту, як от боєприпаси для F-16, радари та системи протидії дронам. Брекельманс вважає, Росія посилила повітряний терор, бо прагне зламати волю українців до перемоги. Бізнес потребує передбачуваності, щоб забезпечувати стійкість країни під час війни. Тому влада запроваджує мораторій на перевірки підприємців. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками засідання РНБО. За його словами, уже є перелік законодавчих змін, покликаних покращити умови ведення бізнесу протягом дії мораторію та поставити під контроль діяльність державних структур.
Запроваджуємо мораторій, заборону на перевірки бізнесів та взагалі будь-яке втручання правоохоронних органів, контролюючих різних державних структур в діяльність бізнесу. Звісно, окрім дуже ризикових тіньових галузей, таких як сфера підакцизних товарів, алкогольних, тютюнових, щоб там не було нових сірих схем. Генеральний прокурор України Руслан Кравченко запропонував абсолютно прозору і абсолютно зрозумілу систему, як забезпечити справжню чистоту в роботі правоохоронців по економічних справах та як прибрати можливості для корупційних проявів. Розраховую, що відповідні зміни до Кримінального процесуального кодексу, до інших законів будуть ухвалені максимально оперативно.
Люди приходять туди, щоб заспокоїтися. Військові, щоб відпочити від бойових буднів, цивільні – зняти напругу від нічних вибухів. Мова про стайню. Спілкування із кіньми на відвідувачів діє магічно. Люди починають усміхатися, кажуть, час ніби зупиняється. Про взаємне зцілення у сюжеті Світлани Шакари.
На цій стайні коней утримують в максимально природних умовах. Вільно ходять, табуном бігають на водопій. Когось із коней придбали ще зовсім маленькими, а когось урятували від скотобійні. Перше знайомство, звісно, краще починати зі смаколиками.
Дуже подобається.
Смакує їм яблучко?
Так, я думаю, їм яблучко смакує. Кушають його дуже гарно, дуже красиві коні.
Сюди приїхали військовослужбовці і звичайні харків'яни. Практично у всіх перший досвід спілкування із конями. Легке хвилювання вмить минає, щойно підійшли до них. Тож, коли людина поруч у грайливому настрої, то й велетень Багі завважки 850 кілограмів бавиться, як маля.
Якщо я спокійна, він буде зчитувати з мене спокійний стан. Якщо я трішечки буду пришвидшуватися, він теж буде.
Багі стає на тумбу і залюбки вітає тих, хто до нього підходить.
Кайф.
Ну це кайф, це справді треба відчувати. Ой, такі емоції усередині. Цікаво.
Ну, спочатку би боявся, а потім це. Більше довірився, він же ж спокійний, прикольний. Ну, відчуття класні такі.
А ось кобила на прізвисько Бронза любить обійматися.
Ой, приятно.
Розкривайте так долоньки. Давайте ні, ось так. Отак.
Ой,
Да, і накривайте її.
А, і можна так, да?
Да, ще запросіть її.
Ой, давай я еще хочу. Ой, ты боже, какая ты приятная.
Ой, Боже, як приємно, яка ти крута. Можна я ще так постою?
Давай еще обнимемся, давай.
Ну, ми ще обіймемося. Ой, Боже.
Давай долоньки. Трішки ближче. Тримай, тримай смаколик. Да, вона буде чекати. Ось так. І бачите, вона голову сама тулить.
Ну, незвичне враження, приємно, хороший ефект. Так. Ну, я приїду ще, ну, наступного разу.
А сісти верхи на коня? Спробуєте?
Спробую.
Дехто з військовослужбовців приїхав сюди у вихідний і наступного дня вирушать знову захищати Харків. Для них, кажуть, таке дозвілля – це щось особливе.
Спокойствие и тишину.
Спокій і тиша. І радість, частинка щастя. Частинка радості залишається, бо радості на війні немає. Там усе інакше, там життя інше, ставлення інше. Ну, це відчувати треба, це військові мене зрозуміють.
Власниця стайні розповідає, не виїжджали з-під Харкова ні на день. Довелося навчити коней не реагувати на вибухи.
Коли вибухи стаються, вони шукають вже поглядом, хто може повідомити, що біжимо. Я кажу, ні, нормально. Але це треба сказати, що ні, нормально, <laughs> дійсно нормально.
А ось секрет терапевтичного ефекту від спілкування в тому, що...
І коні просто віддзеркалюють своїм станом, вони повідомляють, хто розслаблений, хто напружений. Людина може навіть не помічати, що вона напружена, а коні це зчитують з тіла.
І навіть якщо ми будемо намагатися якось там трішечки маскувати свій стан, вони дійсний стан будуть показувати. Тому вони або починають нервувати, або просто відходять від такої людини.
Після відвідування стайні практично кожен відвідувач перезавантажився і відпочив від напруги. І всі захотіли повернутися до коней ще. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні уже за 20 хвилин. А зараз передаю слово Анні Каменєвій.
Дякую, Лілія. Про ситуацію на фронті поговоримо далі. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.